Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося питання, що заважає рашизму зникнути із планети Земля взагалі, навіки вічні, ніколи не повернутися. Скажіть нам, будь ласка, що заважає рашизму зникнути із планети Земля, ніколи не повертатися? Чи є якісь перешкоди, що заважають зникнути, щезнути? Так. Угу. В світі є такі люди, яким подобається дуже сильно рашизм. Завдано багато дуже смерті, дуже. Але буде перемога. Такий рашизм зникне, зникне. Но є такий ризик, що вони просто сховаються. Так, передягнуті, десь заховаються серед людей. І так, його буде фізично, фізично ліквідовувати. Фізично. Десь вони вже поховалися і чекають, коли при... ну, вони зрозуміли, напевно, що їх будуть знищувати, перемагати. І заховалися, і чекають, а тоді повторять. Та дуже сильно вони налякалися. Ні, буде зруйновано. Рашисти підуть, зникнуть. І на майбутнє також будуть виплати робити. Їх доженуть, вони не зможуть утікти. Те, що про, про що рашисти думали, що вони зможуть втікти і десь сховатися, в них не вийде. Їх будуть шукати по тому, що вони награбували. До речі, це буде дуже. І за це їм буде покарання. Їх будуть карати. Карати і рашизм дуже завдане цій системі шкоди. Немає в них ким робити цей рашизм. Уже всі, всі втрачені, поранені. Так. І за все, що вони зробили людям, вони виплат... будуть робити виплати. Добре. Нам треба, щоб взагалі зник рашизм. Так, його чекає на суд. Буде і судове. Спочатку військова поразка в них буде. Буде отак, як Перемога наших. І взагалі в світі мене цікавить, щоб так, буде мир. Дивіться, весь світ доведе цю справу до кінця. Рашизм будуть убирати, припиняти і нададуть е, всі необхідні докази для суду, і буде засуджено, і будуть виплачені допомога людям, і жінкам, чоловікам, всі, хто постраждав від рашистів, від е, цих агресивних дій. Але ж е, що робити з людьми загиблими, їх не повернеш. Так, не повернеш. Завдана шкода. Угу. Україні завдана сильна шкода, а добре. Відновлюватися буде. Ну, будуть надані такі е, виплати людям, в кого були вбиті або хворі, ну, які втратили якісь ем, здоров'я. На це тільки все, що зможуть зробити, це зроблять виплати, допомогу людям, а фінансову, а вже ж не повернеш того, хто пішов. Оце єдине, да. А ворог не сховається, його по, вс... ну, по всьому світі будуть знаходити, шукати, і весь світ об'єднається, буде мир. І в світі рашизму більше не буде на майбутнє. От так. І буде перемога. Перемога повна, поразка рашизму. Його переможуть. Це таке. І примусять, він виплатить усе. І це буде те, що, ну, буде от таке приниження і, ну, для рашистів і таке стан їхній, що вони будуть віддавати це, як у них відверне їх для відновлення своїх жорстоких думок і всього іншого, бо ніхто не сховається, вони будуть намагатися ховатися. От вся ця підлість. Все, я заперечую, хочу забрати. Заперечую всі плани рашистів. Заперечую весь негатив. Повертаю рашистам всі сльози і смерті, і хвороби, і біль вертається до Росії, до рашистів, до окупантів. Повертається. Нам перемога. І Відновлення. Так, прошу вищі сили надати якнайшвидше відновлення. Заперечую ці всі руйнування, заперечую, вертаю все ворогові. З ним це все трапляється, заперечую. Ніде не сховаються. Вертаю людям кошти, все, що втратили люди. Вертаю, заперечую. Так що світ буде. Повертаю людям всі необхідні мирне небо, гроші, все, все людям. Всі, хто пош... постраждав, всі будуть отримувати допомогу і відновляться. Перекриваю, перекриваю. Закриваю дорогу рашистам. Більше їх ніхто не чує і засуджують в судах. Виплачують допомогу, відновлюють всі міста, всі будинки, всі вищі сили, ангелів-охоронців, духів рода закликаю, допоможіть знищити рашистів з усього світу. Щоб ніде не змогли сховатися везде, і, і світ їх викривали, і в світі всьому їх знаходили, і засуджували, і якнайшвидше виплачувалися всі необхідні для людей кошти на відновлення здоров'я і відновлення втрачені домівки, якнайшвидше відбудову рашист, відбува, відбудувалося все, що знищено рашистами. Буде так, буде так, буде так. Да зникнуть навіки вічні рашисти з землі. Хто їм допомагає, відвернеться від них. Буде так, буде так, буде так. Так буде все сказано, здійснено, да зникне рашизм, та буде поразка. Та відновляться всі люди. Да буде все сказано здійсненим. Так що так, їх віз... ніде не сховаються. Вони, їхні плани не вийдуть, вони будуть виплачувати людям кошти і відновлювати міста. Дякую за увагу.